Всім вітання, мої любі друзі, всім вітання. Сьогодні знову я до вас з таким чарівним посудом. Всім мої вітання, любі мої друзі, всім вітання. Сьогодні так сталося, що я сьогодні до вас вийшла. Сьогодні неділя, і, і я вийшла до вас. Ну, хочу вам сказати, що вчора я знімала ролик. Знімала ролик, е, почала його збирати докупи, щоб його випустити, а звуку нема. А звуку нема. І так склалося, що у мене в телефоні динамік чи, чи згорів, чи що там сталося з динаміком, щось динамік не працює. Так сталося. І тому ролика вчора не було, не змогла випустити. Він то є знятий, але його не можна ніяк випустити, бо він без звуку. Тому так сталося, що я сьогодні вийшла до вас з другого телефона, зовсім з другого телефона. Не знаю, мені виглядає е, сіровато, то ви мені напишете, як воно виглядає вам з того боку, і як воно дивиться, то я не знаю. Мені тут виглядає сіровато. Ну, але вже як є, знаєте. Е, другого нема, поки що другого нічого нема. Камери не маю, щоб я мала камеру. Ну, я знімаю на телефон. Просто на один знімала телефон собі. Я пам'ятаю, хто за мною слідкує цілий час, той пам'ятає. Я знімала скоріше на один е, телефон. Ну, взагалі він вже, той телефон вже не робочий. Знімала, а потім знімала на той другий, от, що, що весь час вже. А зараз і той телефон не має звуку. І я лишилась тільки з цим одним телефоном. Знаєте, мені незручно. Мені незручно, ну але нічого не зробиш. Так мусить бути поки що, поки що. А там в дальнішому побачимо, як воно буде. Може, воно і завтра вже все вирівняється, я поїду у майстерню, і, ну, і вони вже там подивляться, там спеціалісти, що з тим телефоном. Знаєте, бо він не є старий телефон, але Пропав звук, і вже налаштовували, і дочка приїхала, і синові телефонували. І вчора ще е, дочка з Італії з внучкою е, також вечором ще то все проводили дискусію, і то пробували, все випробували. Нічого не допомагає. Значить, значить, вони зразу: ми тобі новий купимо, ми тобі новий, новий купимо на день народження, купимо тобі новий. Не треба мені купувати, я собі сама куплю, але ми тобі купимо і все. Ну, не важно, куплять чи не куплять, там вже буде видно. Але поки що я хочу сказати, що я з другим телефоном і знімаю, і мені виглядає сіровато. От сіровато. То мусите мене вибачити, вже як є, так мусить бути. По-другому поки що нема, нема. Тому будемо переглядати з того, що маємо. Приступаємо і будемо насолоджуватися. Знаєте, які от речі тут перші є, такі я буду по порядку показувати. Ці двієчки, трієчки, що у мене тут є, і я то фігурки. Фігурки ще сьогодні покажу деякі. Ну, в принципі, у мене вже більше таких м- і немає фігурок. Ні, є, є, але ті фігурки, які я вам показувала е, скоріше, то вони в мене, ну, не продаються, я їх не продаю. Я вам показувала так, щоб ви насолоджувалися тою красотою, але я їх не продаю. Починаємо. Ще раз вам показую таке тріо. Я показувала його, кобальтове, нове, шикарне тріо. Новісіньке. Е, не знаю, їх щось їх залишило, по-моєму, два ще залишилось, чи три, я не знаю як. Але отак, що їх вже, їх вже нема багато. Цілого набору їх не буде. Бо так їх, ну, нема. Я, знаєте, я не дотримуюсь так, щоб е, цілими наборами продавати. Колись мені жіночка одна писала, е, то що ви треба продавати цілими наборами? Добре, треба, але то треба таку людину, щоб така підійшла, щоб весь набор викупила. А я буду чекати, мені, в принципі, все одно, хоч і по, по окремо, по, по чашечці, по блюдечку, мені все одно, ну, а що робити? Інакше не виходить. Така йде гарна чашечка, бачите, чашечка велика досить, я вам хочу сказати. Я отаку біленьку чашечку думала, що вона йде на двісті грам, а я вчора жінка в мене викупила, я її заміряла, а вона, ой, щоб я не забула сказати, аж двісті вісімдесят грам, а я все думала, що вона на двісті. Так само і са чашечка, так, вона, напевне, точно має двісті п'ятдесят грам. От точно десь має двісті п'ятдесят грам. Таку має широку кайму позолоти і має Хто захоче, на, я на Viber скину, заміряю і скину на Viber. І ще має таку, знаєте, ніби кайму позолоти поверху. І така широка смужка кобальтова. Хто не знає, я вже повторювала, як тільки є кобальт вузенька чи ширша смужка, ну любе, вона вже називається кобальтова. То вже йде кобальт. Ручечка з двох боків з позолотом. Ці речі йдуть новенькі. Оце все, що я вам показую тепер, все йде новеньке. Тут чуть-чуть має такий, знаєте, рельєф, але так легенько, от під пальцями так легенько чути. Ну, його і видно, але, знаєте, не такий він є, щоб такий грубий, легенький. І чашечка тоненька. Іде таке ж саме блюдечко, бачите, все йде нове, все нове, все нове. Хто мене дивиться весь час, то знає, що я казала. Ну, але можуть заходити свіженькі люди, то я тому так і показую, що все йде новеньке. І такий ще самий йде, така сама кайма, золото по золоті. Не знаю, може хтось мені буде казати, що воно цировка. Ну, не знаю, цировка чи кайма. Я так, як знаю, так як, як я бачу, так я кажу. І йде така пиріжкова тарілочка. Також все новісіньке, от все йде в новому стані. Шикарно, ну от шикарне все. І скажу вам, чекайте, бо я забула, зразу ж забула. І скажу вам, скільки має. Скільки має, має дев'ятнадцять з половиною, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять сантиметрів, не дев'ятнадцять з половиною, дев'ятнадцять, бо дев'ятнадцять і два, то не будемо рахувати. А, зараз, зараз, бо то, напевно, що друга. Так, і то є Баварія, то є клеймо Баварія, Вінтерлінг. І йде під двадцять шостим номером сімсот гривень. двадцять шостий номер сімсот гривень такого тріо. Ну, дійсно гарні. Ну, от дійсно вони такі шикарні. Білосніжні. І бачите, білосніжні з такою позолотою, з таким кобальтом, то взагалі красота. От то взагалі йде така краса. Так я вам покажу ще дві парочки раз. Бачите? Отака краса. Знаєте, я буду по черзі все, щоб звідси стола прибрати, по черзі показувати. Такі маю парочки. Отакі шикарні парочки. Бачите, також вони білосніжні з такою позолотою. От все видно, мені так добре е, видно, що, ну, як, я бачу, що на ту сторону воно добре видно. З такою позолотою. Зразу вам показую, що така йде хвилючка. І вся позолота збережена. От вся позолота довкола збережена. Ручечка йде з таким листочком позолоти, і з двох боків також має позолоту.
І така йде, така йде кайма. Ну, я вважаю, що то кайма, ну то не полосочка. Називається от така кайма з листочків, з позолотою. І по долинці позолоти. І всередині така смужка позолоти. Все новеньке, все новеньке. Чашечки також йдуть десь на двісті грам. От йдуть вони на двісті грам. Ну, може, чуть і більше, але я так кажу, що на двісті грам. Хто захоче вже так аж докладно, то ще раз повторюю, що я замірюю. І йде таке блюдечко, бачите, так само. Позолота вся збережена, вся новенька. Вся новенька, не то, що збережена, а вся новенька. І так само така йде кайма золота з листочків. І то є в нас Англія. То йде клеймо Англія. Хто захоче краще клеймо подивитись, я скину на Viber, мої дорогенькі. Напишіть мені, я скину на Viber. Йде під дванадцятим номером вісімсот гривень. дванадцятий номер вісімсот гривень отаких парочок. Така краса. Ну, знаєте, ця краса вже теж не, ну, всі, всі речі не на один рік і не для себе любимих. Знаєте, хіба таке щось дешевеньке. А от такі речі це вже на покоління. Це вже йдуть на покоління, які я так рахую. Ну, от я так, я так розумію. А тут покажу вам таку фігуру. Отака йде фігура, бачите? А, тяжка. Я не знаю, чи вона з якогось каменю, чи що. Хто розуміється, то мені можете підказати. На такій дерев'яній підставці. Отака дівчинка, чи то є служаночка, чи як вона не називається, не знаю. З таким котом. Ото, ну, то кіт, такий великий кіт, що вона його тримає на руках, то я не знаю. Ну, такий великий кіт. Фартушкове, в такому довгому платі. Фартушечок зав'язаний. Тут зав'язана в неї така косиночка назад. І тут ще в неї, напевно, що коси, або, або така, ну от, або коси, або така хустина. Хустина сюди зав'язана, то не знаю як. Ну, все, все в одному тоні, такого молочного кольору. Молочного, ну, молочний колір. І тут в неї такі є коси, ніби такі хвилькою такою йдуть. Ну і такий котик, котик, лапки збережені, все збережене, ніде ніякої, хвостик також, ніде ніякої втрати немає. Абсолютно ніде ніякої. Фігура гарна. От така, знаєте, от вони в мене там на комоді, ці всі фігури. Ну, то так, подивитись збоку, фігура гарна. Така шикарна, делікатна. Без клейма. Без клейма, може, в той період клейма не ставили, не знаю як, але клейма немає. Скажу, якої висоти.
Зараз, зараз скажу, якої висоти. Має вісімнадцять сантиметрів. Висота вісімнадцять сантиметрів. І йде така фігура, шістдесят сьомий номер, вісімсот п'ятдесят гривень. шістдесят сьомий номер, вісімсот п'ятдесят гривень такої фігури. Періодично буду показувати фігурки. Мене жіночка і питала, каже, ну от покажіть якісь там фігурки, жіночку цікавлять. Ну, чи підійдуть, чи не підійдуть, але я буду показувати отакі фігурки. Бачите, яку я маю полюбовну фігурку. Ну, вона безподобно гарна. Безподобно гарна. Не знаю, з чого вона зроблена, не знаю, з чого вона, не можу вам сказати, чи, чи вона зроблена з гіпсу, ну, але і покрита зверху е, якоюсь, е, якимось лаком білим, чи з чого вона зроблена, ця фігурка, я не можу сказати. Клейма немає. Такий йде песик, чи собачка, і такий хлопчик. Ну, я думаю, що хлопчик, ну, може, то дівчинка. Бачите? Все дуже гарненько, все дуже гарненько зроблено, вилито дуже гарно, акуратно і так м, делікатно. Так дається ця фігура, дається любити. Е, єдине, що вам скажу в тій фігурі, отут, навіть тут що там пише. Отут якийсь є надпис. От хто знає, хто може знати, то добре подивіться, якийсь є надпис. Я не знаю, що там пише докладно. Е, втрати нема ніде ніякої, ні на вушках, ні тут на, на ніжках в того хлопчика, абсолютно. Тільки є на, так, знаєте, на підставці ці, отака є втрата. Отака є втрата. Ну, але це можна за, ем, як, затерти, затерти і чи зашкурити, чи затерти, ну як сказати, я не знаю, як е, потолкувати. Ну і ту фігурку можна то підмалювати, от то чуть-чуть можна підмалювати. Така краса. І може вона лишатись в такому, в такому кольорі, такому молочному. Я так думаю. Е, фігура не має клейма. От вона клейма не має. І йде під дев'яносто четвертим номером чотириста п'ятдесят гривень. дев'яносто четвертий номер чотириста п'ятдесят гривень. Така краса. А тут хочу вам показати таку фігурку. Бачите, отаку порцелянову фігурочку. Шикарна дівчинка, така шикарна, вона служанка, напевно, що служанка, бо тут вона в фартушечкові, має таке платтячко, бачите, вся позолота, йде вся позолота і вся позолота йде новенька. Все, ніде нема пошкодження. От тут фартушечок зав'язаний, все позолота з такими косами. Тут так само має такий бант зав'язаний золота. Ну так, Так є. І на такій підставці навіть на, в неї є якесь взуття, і так само йде позолота. І тут така йде якась квітка, та як зірка, якась квіточка така. Ну, все делікатно зроблено, все зроблено делікатно, делікатно. І тримає в руці виноград і має таку, е, таку вазочку з виноградом, чи, чи таку, таку тарілку, чи як воно, то все йде з виноградом. Бачите, вона рвала виноград, напевно ж. Так, так задумано, отак, напевно, задумано. І тут така грона винограду. Скажу вам, скільки та фігурка має висоти. Має висоти вона вісімнадцять з половиною сантиметрів. І йде без клейма, без клейма. Тут є щось, якісь значки, але то не є клеймо. І йде така фігурка під двадцять сьомим номером чотириста п'ятдесят гривень. двадцять сьомий номер чотириста п'ятдесят гривень отакої дівчинки, такої фігури. Ніде нема втрати, щоб десь була якась втрата, чи на виноградові, чи десь, ну, десь щось на якомусь е, тріщинках, чи якісь там м, десь закалинки, нічого немає. От нічого немає. І йде така підставочка чуть фігурна, бачите? Підставочка чуть фігурна і вся йде з золотом. І наостанок покажу вам дві таких фігурочки. Ну, я не знаю, з чого вони йдуть. Я не можу вам сказати, з чого вони йдуть, але вони йдуть такі шикарні, романтичні такі фігурки. Отака йде красота. Вони так йшли в парі, розумієте? Вони ніби так хочуть бути в парі, щоб не по одному. Але хто собі як забажає, як собі хтось забажає, що хоче викупити одну, я нічого не маю проти. Мені так, але просто мені так е, пропонували, що вони йдуть в парі, і я так викупила в парі. Я не стала е, нічого просити і не стала нічого там, знаєте, їм як, чи доказувати, чи що, мені все одно. Я купила, викупила і, і так воно є. От йде такий парубок, я так буду казати, такий парубок. Він сидить на такому пеньочку, бачите? От сидить на такому пеньочку. Така підставочка, і в таких штанях, в таких капцях, як колись, я не знаю, це дев'ятнадцяте століття, такий на нім, як назвати, як назвати, кафтаник, чи як, як то то назвати. Тут такий бант зав'язаний, коси, і тримає також таку, таку посудину з виноградом. От у нього така посудина з виноградом. Тут все є, тут все бант такий зав'язаний. Ну, шикарно. Личка такі делікатні, от личка такі гарненькі, делікатні. Все воно так йде, знаєте, Ще, напевне, вісімнадцятого століття, бо навіть на тому його, я буду казати кафтан, я не знаю як, ну не скажу пальто, навіть манжети, навіть манжети і гузичок на манжетові, і тут такий ніби комір є, і на таких виложках, все так художник, чи все так, все так задумав, і навіть ззаді є такий хлястик, бачите, і так само з такими гудзичками. Ну, все докладно, делікатно, все делікатно зроблено. Все. Е, скажу, скільки та фігурка має висоти. Вперед скажу за цього парубка, а тоді будемо приступимо до тої дівчини. Е, має висоти вісімнадцять з половиною сантиметрів. І йдуть ці фігури також без клейма. Без клейма, я не знаю, чи тут було, був такий період, що клейма не ставили, чи, чи може робили так, знаєте, на тих фабриках, що собі окремо десь робили так, аби винести, аби продати для себе, щоб було на, на прожиття, не можу вам стверджувати. Під чотирнадцятим номером вісімсот гривень. чотирнадцятий номер вісімсот гривень такої фігури. Отака делікатна фігура. Ну і тут зразу показую вам цю дівчину-панянку таку, в такому розкішному платі, в капелюшкові, так само такий бант в неї зав'язаний на капелюшкові, бачите, все довкола, все-все-все делікатно зроблено, такі коси світлі має, локони такі, ну і плаття таке розкішне, таке, як тут йде з такими зборочками, все воно так, як панство колись носило. І такий кошечок в неї з квітами, от кошечок вже йде в неї з квітами. І скажу вам, що всі пальчики збережені, все-все збережене, і на личковий носик, все-все гарнесенько, все збережено. Ну, хочу вам сказати, можливо, ті фігури треба і помити, я не можу сказати, я їм нічого не робила. От так, як вони є, так вони є. Знаєте, ну, але то є базар, барахолка, то, можливо, їх треба докладно, ті фігури, і вимити. Так воно є. Скажу так само, скільки та фігура має. Щіточку вичистити чи як, я не зможу вам сказати, не можу стверджувати, бо я не знаю. Я не знаю. дев'ятнадцять сантиметрів має, чуть вище ніби за того парубка. дев'ятнадцять сантиметрів має та фігурка. І, а, і йде під п'ятнадцятим номером також вісімсот гривень. п'ятнадцятий номер також вісімсот гривень. Ця чотирнадцятий номер парубуси, а дівчинка чи панянка п'ятнадцятий номер. Вони йдуть по вісімсот гривень. Ну от і все, мої дорогенькі. Що могла, то вам на сьогодні показала. Фігурки показала. Пишіть мені, пишіть мені, телефонуйте. Знаєте, е, Можете мені писати, просити якусь знижку. Не на всі речі я можу знижку е, там покласти. Але якщо я вже знижку зробила, бо от є такі, е, наприклад, цю останню, що показувала я трієчку, вона коштувала шістсот. Я зробила знижку на п'ятсот, е, що п'ятсот гривень. Я не можу більшу знижку робити, бо мені так виходить, що я е, придбала, викупила, потратила свої кошти і, і продам задарма. Зрозумійте правильно, зрозумійте правильно, то все коштовне. Добре, добре. А зараз щиро вам дякую, хто мене підтримує, хто ставить мені вподобайки, хто пише мені коментарі, підписується на канал, викуповує посуд. Безмежно вам вдячна, безмежно вам вдячна, мої солоденькі. Е, ще раз повторюсь, що якщо би не ви, каналу би не було, і мене би на цьому каналі також не було. Завдяки вам я тут є. Дякую вам. Щиренько вам дякую. А зараз традиційно залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Я що вам хочу сказати? Я ці слова кажу не для того, що в мене так, знаєте, як по тексту йде. Я вам від щирої душі бажаю, щоб ви були здорові, щасливі, берегли себе, берегли свою родину. І всім до зустрічі. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Всім пока. Всім пока.